Повідомляють про атаку дронів. Влада окупантів заявляє, що вдалося знищити 7 безпілотників. У місцевих пабліках пишуть про вибух в районі Козачої бухти, це неподалік Севастополя. Відомо, що частина міста вночі лишилася без світла. Також дрони нібито фіксували над Керчю та Балаклавою.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Гетьман, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю. Добрий ранок.
Отже, Козача Бухта, Керч та Балаклава. Чим ці населені пункти привабливі для українських дронів?
Ну, фух, будь-які об'єкти, які пов'язані з військово-морським флотом, ну, взагалі все, що знаходиться в Криму, має для нас, ну, важливе значення, тому що ці атаки примушують, ну, вже примусили ворога перемістити свої кораблі подалі від Криму, переважну більшість в Новоросійськ. Тому оцінити, чому саме те місто, по якому ми робимо наші удари дронами чи нашими вже власними ракетами, ну, всі вони важливі. Тут якось відокремити, ну, мені здається, що навіть не варто цього робити.
Нещодавно повідомлялося про те, що Збройні сили України уразили систему С-400 на території Кримського півострова. Я так розумію, що ці дві події, атаки дронами і знищення дорогоцінної системи ППО, пов'язані яким саме чином?
Ну, оце важливо. От коли ми нищимо системи ПВО, ми робимо сліпими їхню протиповітряну оборону і робимо дирки в протиповітряній обороні, бо всі радіолокаційні станції, ну, зенітно-ракетні комплекси, які мають перехоплювати ракети, дрони, літаки, ну, все, що всі повітряні цілі, вони мають перекривати одна станція перекривати іншу, для того, щоб не було щілин між станціями. Не можна ставити станцію, щоб зона враження чи зона, <clears throat> з якої вони можуть знайти цілі, була так впритул одна до одної. Воно одне одного перекривається. Тому якщо одна станція, особливо радіолокаційна станція, знешкоджується, то ворогу треба щось терміново туди довозити, новітній комплекс, і на той час, поки він цього не зробив, це є можливість, там невеличка може бути відстань <clears throat> для прольоту, але це місто, де вони майже сліпі, і туди можна запускати не тільки дрони, туди можна запускати наші ракети, які вже є власного виробництва. Тому от зенітно-ракетні комплекси це дуже важлива річ.
Системи С-400 досить нові комплекси у Російській Федерації. Як багато вони можуть зараз виробляти таких комплексів? Як багато є в наявності, в запасах? І орієнтовна кількість, яку могли розташувати в тимчасово окупованому Криму?
Я думаю, що ну, точних даних немає, бо ті радіолокаційні станції, ну, зенітно-ракетні комплекси, ми можемо чітко відстежувати, коли вони починають працювати. Коли він стає вимкнено, то, звісно, він може бути замаскований, ну, його знайти практично, ну, він випромінює електромагнітні хвилі, які там відбуваються від цілі, і потім повертаються на станцію. Таким чином можна вирахувати дальність, швидкість, висоту польоту. А коли станція вимкнута, то, звісно, цього зробити неможливо. Я думаю, що таких комплексів можна рахувати в Кримському півострові десь, ну, може, 3-4 одиниці, більше навряд чи, а виробництво, ну, вони дуже коштовні. Вони коштують навіть дорожче, ніж Петріот, зенітно-ракетні комплекси. Вони коштують 1 мільярд 200 мільйонів. Один комплекс, натомість Петріот коштує 1 мільярд. Ну, це страшенні цифри. І росіяни планували переозброїти власну протиповітряну оборону з С-300 на С-400. От саме тому в них така велика кількість ракет від комплексу С-300, які вони запускають по нашим територіям, тому що вони знімають озброєння С-300, ставлять С-400, ракети від С-400 не підходять від С-300 до С-400. Тому їх треба якось утилізувати. То батарея, яка знята чи дивізіон, який знято з озброєння, і там же використовується С-400 комплекс, то ті ракети треба десь утилізувати, вони таким чином утилізують їх, перетворюючи зенітну ракету в умовно балістичну. Скільки таких комплексів вони можуть виробляти, це знов-таки, це обліковується одиницями, бо це дуже, дуже коштовна річ, це річ, яка потребує високих технологій і яка потребує комплектуючих, які Росія знаходиться під санкціями, під обмеженнями. Тому я можу оцінити, що це ну, там, десяток на рік, якщо вони можуть виробляти, починаючи ще з тих часів, коли вони почали замінювати С-300 на 400, ну, не більше. Тут це така річ серйозна і коштовна.
Наші союзники продовжують працювати над посиленням можливостей української протиповітряної оборони. Німеччина передасть Україні шосту систему «Айріс-Ті» та пускові установки «Петріот». Це підтвердив канцлер Олаф Шольц. За його словами, ракетні комплекси Київ отримує вже до кінця цього року. Український уряд вже подякував Берліну за внесок у посилення нашої безпеки. До слова, загальна допомога Німеччини склала близько 37 мільярдів євро. Це найбільше серед усіх європейських держав. Пане Гетьман, постачання однієї системи «Айріс-Ті» та пускових установок «Петріот» як змінює загальний баланс сил у повітряному просторі, як на фронті, так і у тилу?
Ну, IRIS-T – це відносно невеликого радіусу дії комплекси. Вони можуть прикривати в тому числі комплекс С-400. Ой, С-400, комплекс «Патріот». Ну, бачите, вони трошечки схожі. Росіяни намагаються принаймні так показувати, що вони майже ідентичні, чи навіть С-400 має перевагу. Пускові установки до Патріота вони важливі тим, що на одну радіолокаційну станцію, на один комплекс можна долучати, ну, там, 3, 5, 10 пускових установок. Чому це важливо? Тому що Патріот може вести, одразу супроводжувати декілька цілей, і якщо є декілька пускових установок, ну там відносно велика кількість, то можна обстрілювати одразу 5, там, 10 цілей повітряних. І Патріот – це ж якраз комплекс, який бореться з балістичними ракетами, тобто він може захистити нас від удару Орешника в тому числі, бо ця ракета, вона нічим не страшніша, скажімо так, ніж там кінжали, які ми перехоплюємо доволі, доволі успішно. А IRIS-T – це комплекси, які працюють там до десятки, до 40 кілометрів, вони мають знищувати цілі вже, ну, крилаті ракети в тому числі. Навряд чи вони будуть використовувати проти шахедів, проти БПЛА, тому що, ну, там ракета зенітна коштує дорожче, ніж той шахед. От IRIS-T це проти крилатих ракет, Петріот – це проти балістичних ракет.
Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот», щоб повністю закрити небо від російських атак, каже президент Володимир Зеленський. За його словами, до повного закриття неба українським військовим потрібно від 10 до 12 таких комплексів мінімально. На вашу думку, чи реально їх знайти, якщо, звісно, буде на це політична воля?
Ну, давайте спробуємо цю новину розглядати як оптимістично, скажімо так, з позитивної точки зору. Пам'ятаєте, президент колись сказав, що нам для того, щоб закрити небо, потрібно 25 таких комплексів. Зараз він каже про 10. Тобто можна припустити, що десь 10-15 таких комплексів ми вже маємо. Якщо це так, то, ну, дуже добре. Чи наскільки це доволі реалістично, такі комплекси є в Сполучених Штатах, ну, це взагалі, тут, ви правильно кажете, тут потрібна виключно політична воля, а не якісь технологічні чи технічні складнощі. Ну, сподіваємося, що така воля буде. <clears throat> Повністю закрите небо ми не зможемо. Президент, ну, таких не буває зенітних ракетних комплексів, які повністю можуть перехоплювати всі 100% ракет, які нас атакують. Але Чому 10-12? Мається на увазі, що ми перекриємо всі найбільш важливі об'єкти. Ну, не зенітно-ракетні комплекси ставляться біля великих міст, такі комплекси, як Патріот, біля великих міст, біля атомних станцій, біля гідростанцій, тобто біля тих об'єктів, які ми маємо в першу чергу захищати. Вони не ставляться просто, щоб закрити всю територію повністю країни, бо ну, там в полі ставять комплекс, щоб він там кукурузу захищав, ну, звісно, такого не треба. Якщо пораховано, що 10-12 нам ще потрібно, то можна припустити, що, ще раз повторюсь трошечки, що вже 10-15 у нас є, і тоді ми зможемо закрити головні наші об'єкти, це великі міста, і, ну, тобто туди, куди ворог намагається атакувати. Ну і, звісно, закриємо ті військові об'єкти, де, точніше, ті виробництва, які зараз в тому числі виробляють наші ракети. Я думаю, що ворог приблизно знає, де вони знаходяться, і тому нам вкрай важливо їх захистити від можливих влучань, щоб, ну, нашу паляницю, пекло, руту виготовляти в необхідній кількості.
А яке значення сьогодні постачання високотехнологічних систем ППО має безпосередньо для фронту на різних його ділянках?
Ну, для фронту нужні недалекобійні зенітно-ракетні комплекси, сенсу немає тримати якийсь комплекс близько. Ну, взагалі зенітно-ракетні комплекси, вони не ставляться близько до лінії фронту для того, щоб їх не можна було вразити артилерію чи чимось таким зброєю не дуже далекого радіусу дії. Там він ставиться за, ну, я маю на увазі потужні зенітно-ракетні комплекси, такі як Патріот. А безпосередньо на полі бою, ну, тут важливо інші зенітно-ракетні комплекси. Це може бути навіть зенітно-гарматний комплекс, зенітно-кулеметний, це можуть бути ті самі гепарди. Тобто там треба боротися з БПЛА. Літаки F-16, вони теж використовуються як протиповітряна оборона. Хотілося б, ну, от, дивіться, ставити, наприклад, Патріот, який міг би збивати сушки, які несуть каби, ну, було б непогано, але тоді нам треба буде ставити протиповітряну оборону проти ракетного комплексу Патріот. Тут важливо, щоб каби на нас не скидували росіяни, нам треба відбивати ці Су-34, які прикриваються Су-35 саме літаками F-16. Але для цього нам потрібна трошечки інша комплектація, скажімо, цих літаків, трошечки інші радари, трошечки інша зброя, повітря-повітря. Тому от, ну, ми ж багато чули про те, що F-16 – це літак, який багатофункціональний, він може використовуватися в тому числі як система протиповітряної оборони для знищення цілі. Над Україною вони полюють F-16 і на крилаті ракети, в тому числі не тільки Арісті, і на шахеди. Але важливо було б, щоб ці літаки ще й атакували російські сушки, які скидують каби, бо від кабів, ну, тут на лінії фронту, в прикордонних містах є велика небезпека і велика шкода.
Дякуємо вам, Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами на зв'язку.